Життя таке, що люди іноді хворіють. Запорукою швидкого одужання є точна діагностика та своєчасне лікування, а ще й впевненість у лікарі. Тому важливо, щоб між доктором та пацієнтом були довірливі відносини, вважають у Визирському ЦПМСД. Приємно чути, коли люди добре відгукуються про своїх лікарів.
Анна Вікторовна, це мій лікар, да, так що я їй довіряю, і так що я вважаю, що вона якби на своєму місці достойний наш лікар.
И за нашу больницу дуже хорошие врачи, и условия, ну все отлично. Там заведующая Анна Викторовна, там все, и чисто всегда приходишь. И я вот лечусь вот на капельницах до Нового года. Она мне направление дала обратно, Викторовна. Молодец, спасибо. Да и всем девчатам.
Інші люди не на камеру казали, що мають деякі претензії до місцевої амбулаторії з різних питань. Між собою люди інколи про це пліткують, що не допомагає розв'язанню проблем. Саме таким пацієнтам Визирський центр медико-санітарної допомоги пропонує зворотній зв'язок.
На сьогодні ми розробили дуже непоганий опитувальник, який є в кожній амбулаторії. За допомогою QR-коду пацієнт може перейти туди. А для зручності людей, які не мають такої можливості, да, там відсканувати QR-код, ми на сьогодні в групах нашої громади розповсюджуємо такий опитувальник для того, щоб отримати зворотній зв'язок і для того, щоб ми проаналізували свою роботу і могли якось покращити її. Через те, що, знаєте, не працює, не помиляється той, хто не працює. І ми повинні розуміти свої помилки і виправляти їх. Це опитування анонімне, це тільки для керівника закладу. Тобто, якщо у людини буде бажання залишити свій зворотній зв'язок, щоб я могла поспілкуватися і вияснити причини задоволення або незадоволення, то будь ласка, якщо ні, то це на розгляд кожного пацієнта нашої громади.
Ольга Гвоздь понад 30 років пропрацювала санітаркою у Визирській амбулаторії. Каже, що між лікарем та пацієнтом повинна бути довіра.
Ну, щоб вовремя приходили, слухали їхню пораду, і щоб були, як то кажуть, не відказувалися, а робили так, як треба.
Чоловік Ольги Гвоздь Микола пам'ятає, як важко було працювати його жінці у маленькому приміщенні в будівлі сільради.
О, це ж небо і земля, як кажуть. І там теж були ті ж самі врачі, тільки там було мало місця, там всі нові, більше кабінетів.
Щоб робітникам амбулаторії та пацієнтам було комфортніше спілкуватися, Микола Гвоздь свого часу посадив біля старого приміщення амбулаторії березки. Ці дерева і сьогодні прикрашають будівлю сільради. Вдячність та повага до роботи медиків буває й такою.